Максимально уходимо вліво, зафіксували 5 до 5. Раз.
Під драйвову музику та в компанії пса-патрона малеча відкриває свято. Спочатку на них чекає розминка. Далі дітлахи діляться на групи. Одні йдуть грати в м'яч, інші залишаються на естафеті.
У нас буде три таких етапи. Да? Перший – це веселі старти. Паралельно на другому полі у нас розпочинає теж матч серед батьків і дітей, юніори ФК «Металург». А після закінчення веселих стартів у нас розпочинається дитячий футбольний матч вже на цьому полі.
А поки малеча розпочинає естафету. Проходить різні види випробувань – від передачі м'яча над головою до подолання дистанції між шайбами. Серед юних спортсменів і 11-річна Мілана.
Я брала участь у естафетах, була в команді «Зірочки». Більше всього сподобалося мені це, коли ми пригали на скакалках і треба було як швидше пропригати, а потім біжати обратно і передавати.
Тим часом за звання найкращого на сусідній локації змагаються дві збірні. Молодіжна команда вихованців школи «Металург Ю-15» проти своїх батьків. Це перший такий матч на полях закладу, проте може стати гарною традицією, впевнені організатори.
Батьки ж повинні показати приклад не тільки в житті, а ще й в спорті, на футбольному полі. Для вже таких футболістів, які вже у нас грають чемпіонат України, це хлопці з Ю-15, які будуть грати з батьками, там визначимо кращого футболіста серед батьків та кращого футболіста серед хлопців з Ю-15.
Після сутички поколінь на футбольному полі зійшлися найменші. Найкращих також нагородили подарунками.
Оці дітки, які сьогодні змагалися, перемогли, не перемогли, але для них дуже важливо, що батько присутній на цьому змаганні, що батька підтримує. І для дітей це важливо, щоб була з ними родина.
А ще міська влада відзначила запорізьких батьків та опікунів.
Я є батьком двох чарівних дівчаток. Одна – це Ксенія, молодша дівчинка моя. Старша дівчинка вчиться в Харкові. Моя громадська позиція – виховувати порядних дівчаток, які не тільки являються як дівчатки, а також вони приймають активну життєву позицію в своїх навчальних закладах. Наприклад, молодша приймає участь в різних конкурсах, які організовує ЗНВК 67.
Секретами міцної родини з нами поділився і пан Микола. Через службові обов'язки він іноді затримується на роботі, проте завжди намагається проводити дозвілля з дітьми, що і є одним із головних принципів його виховання.
В теперішній час дуже важко поєднувати роботу з сім'єю, але ще раз повторюся, що завдяки моїй дружині та моїм діточкам більше вділяю їм часу. Дякувати моїй сім'ї, дякувати моїм діточкам. Я отримав нагороду заслуженого батька Тому я сьогодні завітав для отримання подарунків.
Наприкінці свята малеча отримала подарунки, а батьки – пам'ятні відзнаки. Але найголовніше, кажуть учасники свята, це можливість провести час разом та позитивні емоції. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.